Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, і золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небес, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори сили Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожились народи, захиталися царство, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Іакова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щит вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Іакова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добростан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що вірою і благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницею їх міцю сили Твоєї і за перемогу над супротивником нашим, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменному воїнству нашому, за перемогу над ворогом і супротивником і всіма нападниками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести їх із тління життя полонених ворогами і супротивниками рабів Його, як в печалі, в скорботах до Нього взиваю, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, нужди, біди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не мру, а жити буду, і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтував будівничий, це став головою вугла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, утверди справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши ноги готові, щоб проповідувати Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте за це всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість простім, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь учням своїм: істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинеться в море, та не сумніватиметься у серці своїм, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, бо що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і Отець наш, що на небі, не простить провин наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріл уповаємо, і не на зброю, і не зброя наша врятує нас, Господи, а допомоги Твоєї всемогутньої просимо.
і на силу Твою сподіваємось, постаємо проти ворогів наших в ім'я Твоє, вірно прикликаємо і умовляємо, молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх у христолюбивому воїнству нашому, віддай їх і молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай наш Боже, Спасителю наш уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбством вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми, грішні і недостойні в покаянні, з умлінням молимося Тобі. Поможи нам, Боже Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема Ізбавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, і ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже Спасителю наш, силою уповання і заступниче наше, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах поістину смиренних рабів Твоїх, що припадають до Тебе благоутробіє, постань на поміч нам і обери нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі мужності погнати і наздогнати в ім'я Твоє перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінець нетління, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Всім дякую за молитву, всім гарного благословенного дня.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій.